Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, будь ласка, нагадую вам, пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дуже вам дякую, дуже вам дякую за розуміння. Так, і за підтримку. Це друга серія про падованця Андреа. Звали його Андреа. І е, я закінчила свою розповідь на тому, що отак ми з ним познайомились на сайті знайомств, і <laughs> незважаючи на те, що я хотіла переїхати в Турін, і я хотіла побачити це місто, а от на мене клюнув оцей Андреа з Падови. І, як то вам сказати, ми, я його не розглядала, ну, як то, я ним не зацікавилась. Так, чисто зовнішньо він мені сподобався. Ну, тобто, це мій типаж. Він дуже високий, дуже високий. Він був метр дев'яносто два чи дев'яносто чотири. Він дуже-дуже високий такий чоловік. Кремезний, робусто такий, знаєте, робусто – це кава робусто, це він дуже такий форте, знаєте, сильний, крепкий такий, не жирний, а от саме такий здоровезний, здоровезний, такий шкаф здоровезний. От, майже під два метри, отакі плечі, от, лисий, <laughs> до речі, лисий. І в нього була тільки така борідка. От. Дуже харизматичний, от дуже, ви розумієте? Тобто, чисто фізикаменте він мені сподобався. Але я розуміла, що він живе дуже далеко від Риму, а в мене стільки проблем, мені потрібно працювати. То що ж таке, я підстриглась, сама себе підстригла, зробила собі каскад під дев'яносто градусів. От, це дуже легко робиться, і <laughs> потім вам як то покажу, так, щоб не від, відволікатися. Так от, дуже-дуже симпатичний, але е, я для себе вирішила, що мені це не потрібно, тому що він далеко. Він далеко, а проблеми в мене у Римі, і їх дуже багато. Тобто потрібно е, знову знайти постійну роботу. Те, що я там бігала, знову десь мила підлогу, це не заробітки, ви знаєте. І те, що я знову була з дідусем Джованні, це теж не заробітки. Тому що дідусь, він вже такий був старенький, що він вже й не хотів нікуди виходити от, з дому. Але е, до нього настільки погано відносилась моя мати і його син. Ну, тобто його сину то було взагалі все одно там на протязі цей дідусь захворіє, він не захворіє, таке. Там я все бігала і його кутала, того дідуся. А з моєю матір'ю він завжди лаявся, вона дуже була до нього сувора, вона не розуміла, що людині вже дев'яносто вісім років було, і, коротше, мені було його дуже-дуже шкода. От як я потерпала від своєї маман, так і дідусь від неї потерпав. І він це бачив. І коли я в черговий раз там плакала на тому дивані, то він мене жалів і разом зі мною на тому дивані, знаєте. Він дуже класний був, ну дуже класний. Коротше кажучи, в мене було дуже багато проблем у Римі. Повертатися в Україну було, ну, скажімо так, ні з чим.
Роботи там не було, дитина вчилася в музичному училищі, і мені дуже хотілося, щоб ніяк я, от де хочеш, там і вчись за власні кошти. А я хотіла, щоб моя дитина спокійно на стаціонарі вчилася, не працювала, потім спокійно на стаціонарі вчилася в академії музичній. Тобто отак, отак мені хотілося допомогти Даші. І я подумала, що так, треба бити лапками, щоб було масло, шукати роботу, шукати роботу. І оцей падованець знайшовся. І він кожного дня мені почав писати на сайті знайомств. Він мені написав: я можу тобі передзвонити? Я кажу, ні, не можеш, не можеш. Я не сама живу, я живу зі своєю фамілією, розумієте, зі своєю сім'єю. Мені сподобалось, що він зрозумів. Я вам хочу сказати, що на той час, коли я з ним познайомилась, я ж не, не вміла керувати автівкою. От. І якщо мені потрібно було з ним поговорити по телефону з падованцем, з Андреа, то я повинна була вийти з дому, йти кудись. Я, я як пригадую, боже мій, я йшла кудись у поля, в, олі, в олівкові оці хащі, де працювали африканські хлопці дуже багато. Я навіть не замислювалась, от я йду, йду з ним, розмовляю по телефону, знаєте, озираюсь навкруги, я вже в якомусь то полі, і біля мене хлопці з Африки. Все, прийшла. Ви розумієте, мені не було де навіть поговорити. Я не могла навіть на сайті знайомств спілкуватися не, не з ким, тільки листуватися. От. Багато хто з італійців не розумів, ну як це так, ну як це так, в тебе ж є сім'я, чого ти при них не можеш розмовляти зі мною? Ну тому що я не італійка, я не можу так все на показ. Vita privata è vita privata. Ну тобто приватне життя – це твоє життя, це тільки твоє. Я не хочу, щоб хтось щось слухав, підслуховував. А як мені тільки починали а, дзвонити, я чому е, досить у мене на двох е, телефонах в мене вимкнені е, сигнали, щоб ніхто не підслуховував, навіть коли мені приходять месаджі, ви розумієте? От. Так от, коли я сказала, а, і коли, наприклад, мені хтось дзвонить, біля мене тут же, отут же поруч виростає мам, чоловік моєї маман, і такий «Кі є, кі є», це по-італійськи означає «хто це, хто це». І оце «кі є» він буде повторювати сто разів, поки я йому не поясню, хто мені дзвонить, а коли я йому, наприклад, поясню, що це мій е, друг, от, е, я з ним розмовляю. Він знову, а хто цей друг? А хто цей друг? І от він, в Італії є така, ну, кажуть на таких persona troppo semplice, тобто дуже такий простий, простий хлопець. Але це вже не persona troppo semplice, це вже не простий, це вже настільки він не бачить кордонів, чоловік моєї маман, настільки в нього це все розмите, що... А моя маман, вона хоч і робить вигляд, що це її не стосується, вона не слухає, а вуха ось так. І в неї настільки чорні е, очі не по кольору, а по зглазу, і настільки е, словами вона тебе проклинає, що ну, я не хотіла зовсім, щоб вона щось чула про моє приватне життя. Тому для того, щоб поговорити з кимось по телефону, навіть з подругами, я виходила в поля. А це теж було небезпечно серед оцих товаришів з Африки там ходити. Ви розумієте? Ви ж бачили, де я живу? Отак от віли, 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 так, все дуже гарно і файно, і все, але потім поля, поля. От. І отак от італійці відвалювались на сайті знайомств, тому що їм хотілося розмовляти по телефону, вони такі болтуни, к'якероні, про все підряд, що бачу, те і співаю. От, а я не могла з ними розмовляти. Все. І ось Андреа, він мені сказав: окей, ти не можеш зі мною розмовляти, va bene. Е, як можеш, так і дзвони. Я буду з тобою тільки листуватися. Я для тебе завжди е, disponibile, sono disponibile per te. Тобто я для тебе завжди е, вільний. Можеш мені дзвонити хоч вночі, хоч вдень, я завжди тобі відповім, тому що ти мені дуже сподобалась, ти мені подобаєшся, яка ти гарнюня красуня. Ну, мені тоді було сорок два роки. Мені було сорок два роки, йому було п'ятдесят п'ять. От, у нас тринадцять років була різниця. І він теж такий не вірив, він такий каже, тобі сорок два роки, ти так виглядаєш, тобі сорок два роки. Я кажу, ну давай, <laughs> зробила відеокімату, тобто, ну ось я така, яка я є. Він, о, Боже, Боже, все, все, ти тільки моя, я тільки твій. Я кажу, ну от, дуже шкода, що ти так далеко. От, тому оцей Андреас, Андреас Падови, він почав мені е, писати на сайті. І десь отак от тиждень ми з ним тільки листувалися на сайті. Потім вже ми обмінялися телефонами. Ось, і вже тільки, знову ж таки, тільки ми листувалися е, по WhatsApp. І вже потім, коли, а я ж завжди втомлена, господи, я завжди на стресі, то з роботи бігу, то на роботу бігу. І я з ним могла розмовляти тільки, скажімо так, ну, коли я йду на автобусну зупинку, або коли я йду з автобусної зупинки. Це зараз я можу так сісти в автівку, поїхати там кудись, припаркуватися під тіньочок, знаєте, і розмовляти собі по телефону. А в той час я автівкою не керувала зовсім. Чому я зараз не можу уявити своє життя без машини? А тоді от все на ніжках. Ой, зараз чихну, буде правда. От. Тому що е, в тому ж автобусі, наприклад, я їхала на роботу майже дві години на автобусах. Здавалося, можна було б з ним порозмовляти, поки я їду на роботу. Ну, я не хотіла, щоб, я ж та з ним по-італійськи, ви розумієте, щоб цей автобус чув. Хоча я бачила, що італійці спокійно, вони не приховують свої відносини, вони спокійно привселюдно розмовляють на все, на всеобщий такий загал. Ви розумієте? Коротше, Е, в мене було мало часу, щоб з ним отак от порозмовляти. Але він був. От, але він був. Кожного дня, коли я приходила з роботи, уходила на роботу, от я з ним розмовляла. Може, там дві-три хвилинки. І отак, от, знаєте, потихеньку в нас зав'язувалися відносини. Це був третій рік, коли я була в Італії. Ну, так, я вже ліпше розмовляла по-італійськи, але все одно погано, тому я більше слухала все, що він про себе розповідав. А що він про себе розповідав? Що він такий самотній, такий самотній, він ніколи не був одружений. От йому п'ятдесят п'ять років, ніколи не був одружений. Я така собі галочку, це щось не те, щось з ним не те. От, але він каже, ти не хвилюйся, я жив з італійкою дванадцять років, от, і я б на ній одружився, але вона не хотіла. Але дванадцять років ми разом з нею прожили. Ба більше, вони почали жити разом з цією італійкою, коли вона була вагітна. Вона повинна була от-от народити дитину. Не від нього, не від нього. Він просто, ой, така бідолашна, симпатична жінка, самотня, її на той момент кинув її там товариш якийсь. І ось вона вагітна. Ось бачите, наскільки італійки впевнені в собі, навіть вагітні. І я бачила її фотографію, скажімо так, не дуже... Ну, у італійців свої поняття про красу. Італійка завжди для них буде гарна, навіть якщо в неї великий там ніс і маленькі очі, і вона така вся волохата, вона буде для них, боже, яка белла донна. От. І от він теж в таку беллу донну закохався, навіть вагітну. І ось вона народила, коли вже жила з ним. І ось дванадцять років, як він мені тоді розповів, він е, ростив цю дівчинку маленьку, вона його сприймала як тата. І тут це нормально. В Італії нормально, що не одружуються. Тобто вони жили разом, знімали разом апартаменто, разом робили бізнес. От. Значить, що він мені ще? А, і от е, я кажу, а де вона зараз? Ну, тобто він каже, три роки, як ми з нею вже не разом, тому що вона, е, їй запропонували роботу, а вона якийсь то менеджер по спортивним велосипедам, там щось таке, чи продаж, чи розповсюдження оцих спортивних, е, дорогучих велосипедів е, гірських. А це ж е, північ Італії, там же Альпи, там це... Ну, і, коротше кажучи, вона поїхала працювати в Німеччину з дитиною, і все, отак вони і розлучилися. Ну, це так, як він мені розповів, коли ми з ним розмовляли по телефону. І він каже, що я з нею не поїхав, тому що в мене тут свій бізнес вже за дванадцять років, і я там ніхто і звати мене ніяк в цій Німеччині, а вона наполовину німкеня, тобто вона італійка і німка. От, і вже три роки, як каже, я один, сам самотній. Тому в мене немає своїх рідних дітей, в мене немає нікого, ні коханок, ні співмешканців. Я маю на увазі жінок. Ось, і, ну, тобто, сам, сам, окей, я собі поставила галочку, що він самотній, va bene. В, не, в нього тільки є мама, яка він для мами купив окрему квартиру, трьохкімнатну, трьохкімнатну, на хвилиночку, тільки для мами. І вона в цій трьохкімнатній квартирі живе, з, до неї приходить дівчина з Молдови, назвемо цю дівчину Надя, наприклад, чи Тетяна, як ліпше. Я не проти цих імен, це дуже гарні імена, ну, просто щоб не, не називати цю дівчину так, як її звали насправді. Я не маю права цього робити на youtube. Так, нехай буде Тетяна, нехай. Мені так легше запам'ятати, тому що мені це ім'я подобається. Але ця дівчина зіграла, оця з Молдови, вона зіграла не дуже приємну роль в нашому з ним житті. От. Оця Баданте. Окей. І, знаєте, він настільки був ініціатором всіх листувань, розмов. Він мене не залишав там на хвилину, завжди з добрим ранком, куди ти сьогодні йдеш. Він мені розповів там про те, що він, як він казав, сонобізнесмен. Ну, він бізнесмен. Він думав, що це мене як-то здивує. Ну, бізнесмен і бізнесмен, господи. Ліпше, щоб ти був держслужбовцем. От. Ну, бізнесмен. Він каже, в мене є чотири квартири, які я здаю в оренду. От в одній квартирі живе моя мама, і ще три я здаю в оренду, і ще в мене є квартира, де живу я. Це, це, це все мої квартири. Потім, який ще в нього бізнес? А, в нього є так само гаражі, тобто такі бокси, декілька боксів, які він теж здає в оренду для приватних підприємців, де ремонтуються машини. І в нього є також гаражі, які він теж здає в оренду, тобто він такий, знаєте, орендодавець і по квартирам, і по гаражам, і по боксам оцим, де машини ремонтують. І взагалі він помішаний от на машинах, на спортивних машинах. В нього є свій власний великий гараж, де в нього чотири спортивних машини, чотири, які завжди приймають участь у змаганнях, у перегонах. І е, там, значить, на півночі Італії по гірським оцим трасам там е, завжди е, робляться отакі, як гари, тобто перегони на цих машинах. І он, і він ці чотири спортивних машини він утримує, він їх теж здає в оренду. Е, він завоював дуже багато кубків на цих перегонах, він там завжди перші місця, от, і тому він як наставник для молодих пілотів е, по цим змаганням. От, і оці молоді пілоти, вони в нього вчаться, він дає приватні уроки, значить, як керувати автівкою у горах, і вони в нього теж на, в оренду беруть на змагання оці машини. І <laughs> ну, там, там цілий такий бізнес, який построєний саме на цих а, перегонах на машинах, ви розумієте? От. І ще це зовсім така, знаєте, така от сторона його життя, такий бік його життя, де він витрачає дуже багато грошей і дуже багато часу, це його пасьйони, от саме це його як таке хобі, яке йому приносить велику кількість грошей. І це ж все треба утримувати, і машини, і гаражі, і квартири. От. Все це в нього в оренду. Потім він є е, Ну, був, може зараз теж є, був одним з головним, тобто одного клубу, такого автомобільного, спортивного, він є президентом, іншого клубу він є як виконуючий обов'язки президента. Тобто він там на досить високому рівні, і ви повинні розуміти, що всі ці такі хобі спортивні, вони дуже коштують, і тільки заможні люди можуть цим займатися. І потім він мені ще розповідав, що він взагалі-то приватний ще підприємець і працює десь на міланську фірму, але по регіону Венето, як головний менеджер з цього регіону по розповсюдженню деталей для машин, фабрик, заводів, для станків, які виробляють там олію олівкову або пластикові бутилки, або, от, наприклад, ми з ним їздили постійно, значить, на Люксоптику, це такий невеличкий, як виявилось, така фабрика, з, вони там окуляри виробляють, тому що люксоптика, вона досить дорога. І я думала, знаєте, що ну, це якась та велика-велика фабрика, а вона не досить і велика. От. І от он по цим, а, потім ми ще були на фабриці, де роблять морозиво, тобто він поставляє запчастини для цих новітніх станків, автоматів. Всі, всі ці запчастини дуже коштують. Я це все для чого вам розповідаю? Щоб ви зрозуміли, яке в мене склалося враження про нього, що це дуже заможня людина. І, ну, навіщо я йому? Навіщо? Чого, ну, чого він собі не може знайти когось там у Падові? Ні, він з якоюсь то жінкою сорока двох років, він завжди кожного дня спілкується, коли вона йде на роботу, йде з роботи. І коли, значить, він мене спитав, а що ти робиш по життю? Ну, він же бачить, куди ти йдеш. Я кажу, на роботу, наприклад. От. Він навіть мене не питав. Він настільки, знаєте, любив свою персону, це я вже потім зрозуміла, що йому навіть і не цікаво було, ким я працюю, де я працюю. От я йому сказала, що я живу не сама, це для нього було головне, що я з сім'ї, от, що я не те, що там сама собі. От, я його познайомила з дідусем, ми як-то з дідусем в парку були, гуляли, і він мені е, дзвонить по відеокімнаті, дзвонить мені. От, і тут же дідусь поруч. І я от йому показую, що це батько чоловіка моєї маман, що я от з ним гуляю в парку, от він його посалютував, дуже був такий радий, що він з ним познайомився, от з дідусем. Ну, тобто такий, я не розуміла, чого йому від мене потрібно. Такій людині заможній, їй треба відповідати теж. Ти теж повинна бути заможня, ти теж однієї краси недостатньо, ви розумієте? От, і він мені показував, скільки в нього а, знайомих, скільки в нього всього. І, ну, коротше кажучи, десь... А, ще він мені розповідав, що при тому всьому, що в нього стільки бізнесів, які він веде, він ще дуже полюбляє аргентинське танго. І мені висилав відео, де він там танцює. Слухайте, він дуже гарно. Я теж аргентин, аргентинське танго вмію танцювати. Ну, вміла. От я навчалася у школі Літвінова у Харкові. Ось.
Я йому вислала свої відео, ось він мені свої, він: ой, ти теж аргенти... аргентинське танго вмієш, Боже, як чудово, ми з тобою будемо їздити на фестивалі. От я все таке чую, це настільки від мене десь далеко, десь це не про мене, я не знаю, я настільки е, звикла жити завжди, переборюючи якісь то проблеми, вирішуючи, а тут такий заможній чоловік і такий весь до тебе. Ну, я в це не могла вірити. От просто я не могла в це повірити, і все. І одного разу, коли я йшла з роботи, це, це дуже важко. Дівчата, ви можете зрозуміти, це дуже важко, коли ти розумієш, які, які масштаби, які гроші, а ти ніхто і звати тебе ніяк. Я розумію, зараз мені будуть писати: Маріана, треба себе е, цінити, треба оцей комплекс е, меншовартості прибирати. Ну, якщо він в мене є, і не я його мені насадила, ви розумієте? Скільки б ви, ви мені не писали, що я симпатична, наприклад, да? Ну коли мені в дитинстві ніколи і в підлітковому віці ніхто ніколи не казав, що я симпатична навіть. Моя мама мені завжди казала: нормальна, відійди від дзеркала, нормальна. І я думала, що, знаєте, що вона просто не вміє казати компліменти своїй доньці. А ні, вона вміла. Вона вміла вихваляти, наприклад, доньку своєї подруги, яка вона гарна. Вона вміла вихваляти, наприклад, доньку свого брата, яка вона чудова і гарна. Оце ж надо, така красуня в нашій сім'ї народилася. А коли я в неї питала: мама, а я гарна? Вона казала: нормальна, нормальна, відійди від дзеркала. І все. То скільки б ви мені написали, що я симпатична, я себе такою не вважаю. Тому, коли на мене задивляються чоловіки з грошима, ну, мені дуже невдобно, мені дуже ніяково, мені ліпше самій. От. І от як, як то поверталася з роботи, ми вже з ним отак от е, місяць розмовляли по телефону і листувалися, і я не витримала отакої напруги <laughs> на мене. Я сказала: слухай, давай ці розмови припиняти. Ти дуже далеко, е, я не розумію, що ти від мене хочеш. Він так: як я що хочу? Я хочу, щоб ти приїхала до мене, хочеш, я до тебе приїду, але я зараз зайнятий, я не можу зараз до тебе приїхати. В мене робота, в мене е, перегони, значить, на оцих спортивних машинах, я ж тобі звітую, я ж все тобі відправляю. Е, я до тебе приїду, якщо ти боїшся, це нормально, ти порядна жінка, я до тебе приїду, ти на мене подивишся, ну, який я є, і потім ми з тобою разом поїдемо, значить, до мене у Падову, я хочу одружитися. Я нарешті, мені вже п'ятдесят п'ять років, я хочу бути одруженим. Я така думаю, ні, це не про мене. Щоб такий заможній чоловік ще й одружитися одразу зі мною хотів. Коротше кажучи, я йому там сказала, що ні, я в це не вірю, як то воно мені не підходить, мені потрібно шукати чоловіка у Римі, щоб був отут поруч, а те, що ти там десь далеко, ну, коротше кажучи, ні, це мені не підходить. Так, на цьому я, ну, він там, звичайно, був дуже а, такий розстроєний, плакав, плакав, дівчата італійці дуже плаксиві, плакав. От, і о, буде третя серія. До побачення. Чао-чао, до побачення.